Доброго ранку, діточки! Сьогодні я пропоную вам переглянути цікаві досліди про деякі продукти харчування, які є дуже шкідливими для здоров'я. Малята, а вам подобається з батьками відвідувати продуктові магазини? А які продукти у магазині вам подобаються найбільше? А чим вас приваблюють ці продукти? Діти, які продукти зазвичай купують ваші батьки? У магазинах зараз дуже великий вибір різних напоїв та снеків, які приваблюють своїми яскравими етикетками та кольорами у пляшках. Серед цих напоїв є і багато різної солодкої газованої води, яка знаходиться на полицях магазинів. Коли ж підійти до полиць зі снеками, то чого ми там тільки не побачимо. Це і безліч різних чіпсів, сухариків, солоних горішків, хрустиків, рибних снеків, кукурудзяних паличок зі смаковими добавками та багато іншого. Малята, а як ви думаєте, чи корисні ці напої та продукти для вашого здоров'я? Чому батьки не купують це дітям? Що ви знаєте про таку некорисну їжу? Зараз я для вас проведу цікавий дослід із використанням газованої солодкої води Фанти та Кока-Коли, щоб наочно показати, яку ж шкоду принесе ця вода, якщо її вживати. Для досліду нам потрібні дві склянки, вода, фанта, ватні диски, лійка. Спочатку я беру одну склянку, ставлю у неї лійку та кладу ватний диск. А тепер наливаю на ватний диск чисту воду. Погляньте, малята, вода пройшла крізь ватний диск у склянку. А тепер поглянемо на ватний диск. Диск, звичайно, став мокрим. А чи змінився його колір? Правильно, не змінився, тому що чиста і прозора водичка пройшла крізь ватний диск, не змінивши його білий колір. А тепер беру другу склянку, ставлю також лійку та кладу чистий та сухий диск. Наливаю на диск фанту. Малята, давайте ж тепер поглянемо, яким став ватний диск після фанти. Отже, він мокрий, а який у нього колір після газованої води?
Так, він жовтого кольору. Діточки, отже, якщо вживати такі газовані солодкі напої, то вони не принесуть ніякої користі для вашого організму та для дорослих, тому що у них містяться шкідливі ароматизатори, які підсилюють смак, штучні барвники, які лише зафарбовують воду, а також міститься великий вміст цукру, який руйнує зубну емаль, пошкоджує зуби. Вживаючи газовані солодкі напої, можна отримати шкоду для свого здоров'я. Від їх вживання може боліти животик, з'явитися нудота, алергія. Тепер проведемо дослід із Кока-Колою. Для цього я беру склянку, ставлю лійку і кладу чистий білий ватний диск. А тепер наливаю Кока-Колу на ватний диск. Діти, де опинилася Кока-Кола? Правильно, у склянці. Яким став ватний диск? Так, він змінив свій колір. Тепер він коричневого кольору. Отже, він брудний. Якщо випити Кока-Колу, то від неї так само, як і від фанти, буде лише шкода. Адже це лише зафарбована вода шкідливими штучними барвниками із великим вмістом цукру, який потім може призвести до різних хвороб. Любі мої малята, щоб не мати таких проблем, щоб мати гарне здоров'я, потрібно і можна вживати молоко, чисту воду, компоти, чаї, свіжо приготовлений сік. А тепер пропоную переглянути дослід із чіпсами. Для цього мені потрібні чіпси та біла серветка. Я беру серветку, розгортаю її і кладу на неї чіпси. А тепер накриваю другою частиною серветки і міцно притискаю серветку до чіпсів, так, щоб чіпси роздавилися. Відкриваю серветку. Малята. А що ж це за пляма? Як ви думаєте? Вірно, це жирна пляма від роздавлених чіпсів. Цей жир знаходиться на усіх чіпсах. І потрапляючи чіпси в організм дитини або дорослого, вони сприяють різним хворобам. Так само можуть викликати нудоту, біль в животі, алергічні прояви на тілі та інші небезпечні захворювання.
Але такий шкідливий жир, у якому готуються чіпси, є не лише на чіпсах, а й на сухариках, хрустиках та інших продуктах. Отже, недаремно ваші батьки говорять, що такі продукти небезпечні для здоров'я та шкідливі. Малята, щоб ви були здорові, потрібно вживати лише корисні продукти, які багаті необхідними мінералами та вітамінами. Любі діточки, бажаю вам міцного здоров'я та задоволення від вживання корисних продуктів. До побачення!